Перша людина, яка в центрі UNBROKEN протезувалася, протезувала в частності біонічним протезом руки. Беру участь вперше, довго не готувався, тому що збираюся пройти всього лише 70 метрів ветеранську дистанцію. Наразі немає бігового протеза, бігати не бігаю наразі.
Для чого ви берете участь? Тобто, яка ваша мета? Як зробити підтримку висловити?
Підтримку, висловити підтримку своїм побратимам, ветеранам.
То за її спідницю у нас буде відповідати
Ну, я взяв участь в марафоні, тому що це участь у підтримку UNBROKEN. Це дуже важливо. Я вважаю, що це ну, я не знаю, про що говорити. Я думаю, що всі мають підтримувати Збройні сили один одного, як тільки можуть. І тому я це роблю. По-перше, по-друге, ми сьогодні перший раз бігли командою 14 людей з нашого гастрохолдингу. Це також об'єднавчий, підтримуючий момент. Я думаю, що така буде традиція. Ми будемо куди всі їздити разом, бігати. І це, ну, це і про здоров'я, і про об'єднання, про підтримку. Тут все, ну, кращі події, я поки що не розумію навіть уявити.
Чому потрібно донатити?
Донатити потрібно, бо я навіть, ну, я хочеш жити в Україні, треба робити все для того, щоб була перемога. Донати це не є панацея, це є вже як норма, яка має бути у кожного з нас. Це навіть не обговорюється, але навіть донатів це замало. Треба робити все, що ти можеш для того, щоб цей день перемоги настав. Бо по-іншому не буде ні дня перемоги, не буде нічого.
Сергій.
Сергій, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь?
Подарунки.
Ну, взагалі питання таке, <laughs> в ньому відповідь, тому що розпочалось повномасштабне вторгнення.
Тут вже готові. Розправляємо друзі. Ми так само разом будемо співати We Are the Champions для чоловіків і жінок, які посіли призові місця, а саме
І вибору іншого не було. Я думаю, що всі, хто громадяни своєї країни, мають приймати якийсь, ну, робити вибір.
починаємо ми
Я зробив вибір такий – захищати.
третього місця і дівчата, які теж ми вже тут
А от сьогодні чому взяли участь в марафоні?
Ага.
чекали, готуються до нагородження.
Те саме, перевірити себе,
Тож,
просто, що я можу.
ми планували 12:00 у нас руханка, дистанція 1 кілометр, 12:15 у нас. І ще раз нагадую, що всі ваші стартові внески сьогоднішньої бігової події організатори перераховують фонд UNBROKEN для реабілітації військових. Друзі, оплески. Так само оплески ветеранам і хлопцям, які реабілітують наших військових. Вони приїхали з Хорватії. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вперед, друзі! Забіг подяки! Напівмарафон Нової пошти! Не зупиняйся!
Друзі мої, сьогодні.
Так, ми бігли, ми завжди біжимо. Ну, медалі були вчора прям дуже круті.